Всього лише за 229 гривень за одиничку у лоті ви можете отримати такі класні светерки та кардиганчики від бренду Esmara. Дивимося, в нас є різноманітні кольори <clears throat> від світлого до бускового. Це по кардиганчикам і темненький, з блискітками і без гудзиків. А попередні модельки в нас йдуть з гудзиками. Можемо бачити ось гудзики. Це щодо кардиганчиків. І також є светри, приємні, м'якенькі. Теж бренд Esmara. І вартість лоту всього лише 4120 гривень. В лоті буде 18 штучок. Щодо розмірів, XS у нас буде 6, S у нас буде 2, M у нас буде 5, L у нас буде 5. І якщо вам сподобалися наші кардиганчики та светерки, можете звертатися за інформацією під цим відео та замовляти у наших менеджерів. Замовляйте хочеш.